Добре, їм я яку штуку з рисом, із куркою, із карі соусом розігріли мені.
Угу. А, то що ти вчора брав?
Угу. Сьогодні вже знов щось загубив.
Ще що загубив?
Угу.
Що?
Шапку.
Ого.
Вдів її на 5 минут, 10, потім якось тримав, ніс у руках. І де я її забув, я не знаю де, не уявляю.
Так, ти так потрохи будеш губити в кожному місті. Ти рюкзак буде легший.
Три дня, два рази щось загубив. Вже каплі загубив, то загубив. У мене нема на всі дні.
Каплі загубив, ту штучку від рюкзака <laughs> загубив, шапку загубив. Кожен день відмітився.
А, ну да. У перший день поламав ту штуку, да.
Жертвоприношення в кожне місто.
Угу. В першому місці поламав ту штуку вже 5 грам менше.
Si quelqu'un finalement sur le chemin,
Oui, un cycliste, je crois.
un cycliste?
Belge.
Un cycliste belge.
Je pense.
Comment tu le sais? Moi aussi, c'est un cycliste.
Сьогодні цілий день йшов дощ.
Угу.
Аж та промокла аж пачка від рису цього.
Parce qu'il y a
Ого.
Десь затікало.
А телефон не промок?
Та телефон мокрий був, так і так.
Demain, il n'y a pas de grand-chose.
Ну, не нухлюшали.
26 ou 30.
26 ou 30?
30.
Mais 30 avec l'église?
Tu dois monter, descendre.
Сьогодні став ти зібралися.
Ah non, mais parce que moi j'ai passé par l'église là. Moi ça change
Non?
Ті всі май раніше пішли скоріше.
pas. Ah donc c'est 20, 26 ou 30.
Ну, не то, що скоріше, стали всі разом, але
29.
Oui, s'il y a, parce qu'il y a seulement une
май скоріше зібралися та й пішли собі. А я якраз в 7 годині з чимось дивлюся на вулицю виглянув, то дощ іде, почався якраз.
Alors, il y a seulement 12 places.
І трохи ще почекав, півгодини. Бабою говорив там якоюсь дідом, дід знає польську трохи.
Il y a une autre auberge, mais il y a deux commentaires de 7 mois.
Баба тільки йде 5 кілометрів в день.
Il y a un autre albergue
Ого.
Має графік, буде йти 2 місяці.
avec deux commentaires et 7 mois, hein, de mois.
C'est ça,
М.
Аж до липня.
Il dit qu'il est très joli, mais le propriétaire, c'est impossible.
Ого.
І таке вийшли, та й пішли. Дідом трохи йшов.
ça, c'est 26 km ou 30 ça?
Потім від діда відірвався.
26.
І шапку якраз вдівав, і потім тримав в руках.
Où? Il y avait la Chirac, il n'y a
Теж лісом йшли спочатку. Потім якесь місто завернули.
Та знову у ліс.
Та майже кожен день буде ліс, може. Та ж не буде по дорозі. Дорога є, можна йти дорогами.
Il a
Теж маршрут є.
Ні, дорогою по-своєму теж інтересно.
en place.
Якісь там, може, попри дорогу хати там.
Да, взагалі не інтересно, як по-своєму не інтересно. Йди по цьому, по хавею йди, ходи, що там дивись.
А,
Дорогами теж тут такі є. Ну, ліс, дороги такі, але то сільські дороги. Ну, там одна машина в минут дві проїде.
Ну.
А це дорога така, що відбійники по бокам і нема нічого, не хатів.
Угу.
Потім заходили в міста якісь класні. Переходжу через мостик. Вже трошки пройшовся сьогодні. З годинку майже. Лісом. Дощик іде. Тепер виходжу на дорогу. Пару кілометрів. Багато машин нема, то дорога там навіть не видно, що пролітає. Це дуже добре. Кафешка якась. Каву п'ють, може. Вип'ю, може, далі. Такий вид <laughs> гори, дощ іде. Йду потрохи по дорозі. Є стежечка збоку. Зараз буде окремо йти вона. Але йду по дорозі. Дощ. Йо, ховаю телефон різко. О моє. Знак не вон ходить. Попив водички. Ой, і дощ іде. Це капець. Мокрий хлюш має бути. Купив воду руками тако. І думав, очі би <laughs> лице помити. Ну. Тако до воду, да, лице помити. Дощ іде. Хлюш. Все, йду далі.
Угу.
Помню, що добре, що цей. А потім я пішов, думаю, три дороги є. Є, ну, болотом таким попри річку йти тим. Така стежечка, болото ти болти, болото ти болти. Вже замостив капці, промокли. Думаю, виходжу я на дорогу і повертаю, ну, не хочу йти попри річку, знову буде, ну, дорогою трохи пройшовся, там десь кілометр, десь тако, може менше. А потім наліво було попри річку йти, або направо, як в село зайти одне маленьке. Але позначено на карті той відрізочок такий, ну, не знаю, скільки там кілометрів чи два, червоним. Думаю, та червоним, то червоним. Завернув туди, іду, іду, такий горб великий. Думаю, може це горб, ну, підкорю. Асфальтований такий камінь, ну, камінь асфальтний такий. Та й підкорюю. Потім десь на поворот направо, думаю, та ні, ну, значить треба йти направо. Пішов направо. На тому повороті. Пішов, йшов далі, далі, далі. Думаю, якийсь пес дядько з псом ходить, гуляє, що там я питався, там погладив пса, що гавкав на мене. Думаю, би десь каву випив, думаю, дядько спитає, що тут є кофе там далі, він тоді щось там сказав по-іспанськи, там не знаю, навіть ноль. Ти пішов далі. Думаю, вже якийсь горб, на горб, ну, гори йде має дорога. І роздвоївся на два, думаю, подивлюся на карту. Дивлюся, блін, я відхилився від маршруту. А то дорога має нижче набагато.
Ого.
Ну, то я на горі тако на висоті, а дорога там нижче має бути десь. Щоб не вертатися назад, такий трикутник робити. Я думаю, а я скорочу.
Ну, по тій траві, по тому кущах, думаю, скорочу, може, ну, стежки є, може ходять люди, не ходять, я знаю. Бо там далі вперся в якусь вишку, ти нема далі дороги. Ти того і замітив, що це. А так, тільки стартанув по тій траві, як просклизуюся вниз тако, на багнюки 1,5 метра я проїхав до сраці. До портфелю. І я зразу лапаюся за кущ, а то кущ то колючий, а я його ще тримаюся.
Добре, хоч чиста трава не було.
Подерлися трохи руки. Такі ці, як ті, подерті, тому нема де витерти, кущі всі колючі, такі колючі, колючі, нема трави такої, щоб у нас там зараз повитирав руки в траву м'яку таку, і все. То трави 2 грама. На сраці болото такі, як, знаєш, слой такий на мулу. Портфель на мулі, рука на мулі, рука на мулі, і щось кров йде вже. І я то повитирав
А чи кров йшла, да?
пів телефона на мулі. Може я там, ні, шапку я міг. Може я і там де загубив ту шапку, вилетіла. Я не знаю, де я, може і там.
Там було шапку руку без шапкою, треба вже було, аби шапку викидав, вже треба було шапкою повитиратися.
Я відки знав, <laughs> що я маю загубити її. Потім йшов тими кущами ледь-ледь до дну. Не дурне, що вернуться, впав, куди йти далі. Взагалі не треба таке робити. Йти, ну, нема стежки, наче нема. Ну. Я думаю, то протоптана така ледь-ледь видно, думаю, то може стежка. І шуруй далі, і шуруй далі, і знов кущами якимось. Ледь-ледь якось вивернув на стежку. Через якесь подвір'я. Той самий момент зайшов, що там, де я казав, що направо каслі, ну, дорога є і наліво.
Je crois qu'il est pour les
Мгм.
Але то вийшов на ту саму розвилку, ну, що мав, що заходив, що я думав, що там далі, так далі йде дорога. А то цей. А там нижче на 5 метрів стежечка така наліво і стрілочка така. Ну, стрілку то видно, але хто я знав, що там таке має бути. Думаю, дорога велика.
Il
Там мало бути якісь альберги, мало бути то, і думаю, що по дорозі треба йти. Ти пішов по цій стежці, ти йшов, якийсь дядько мене обігнав, тепер вже теж в альбергові. Тут. Але туди точно ніхто не йшов, крім нього і мене. Але я ще там упав <laughs> зверху. Йшов такий набол знизу, повністю, просто чвакає, що там прохлизнувся і все, і грязний зразу.
Слой такий, як ідеш, як по якомусь снаю. Без поняття, там такий слой, такий намуло, що ну би впав, то все, вже грязно, там вже не відмиєшся ніколи. Як мама ті капці мої мила в намулі, такий самий намул. Видерся на гору і не здопо пішов. Може, тут спущуся туди на низ. Вдруг. Дивлюся, вже відхилився від маршрута. Церкві дзвін йде. Я трохи відчухався. Фу, він туди пішов і впав, бляха, на болоті, десь 1,5 метра проїхався згори хотів спуститися скорочено, щоб було якимось бур'янами. Вже трохи відчухався добре. Не видно, може. Але ні. Теж відмився. Руки тут пошкрябався, лапався за кущ якийсь. Ох. Грязний вже буду, капець. Трохи відмився, хоч добре. То був сильно грязний, болото аж слой. Капці були потім в болоті ще. Дорога була така болотися. Намул якийсь. Все, телефон половину був в болоті. Тримав телефон, теж поїхав з телефоном, добре, що каменя не було би. Вдарив і би розбив.
Templaire de
Потім вийшов в місто, якось повитирав, трохи витирав, витирав.
une fois,
Ті штани об траву десь, об цей, ще десь.
il te fait un peu
Та дощ йшов, цілий день дощ, що там витиратися. Помаленьку вимашувалося.
no explica
Ти вийшов в якесь місто, через міст такий кам'яний пішов, ти церква була там.
una explicación.
То я там в церкві з кимось з тим дядьком, що... А він ще зі мною йшов, ти каже, я теж упав там вчора. То мені думаю, вже легше стало, що <laughs> дід упав. І я упав, то значить я один.
<laughs> Ти один.
Він впав на рівній дорозі, я кажу, що я пішов десь далі. Ну, не по тропі, а пішов ходити, десь скорочувати. Ти впав. Моя проблема, кажу. Ти поставили в одній церкві печатки, там були, вони стояли так, печатка, ти потім пішли далі, але
Ну.
Tu comprends l'espagnol?
шапка мала бути ще в руках.
Tú? Si tu veux dire.
Я не уявляю, де її загубив. Потім я таки пішов у кафе одне там, ти купив собі капучино, як завжди. Ти таку штучку якусь з цим. Не з беконом, а з сиром, якась така яйце з сиром, чи що така штучка. Ти перекусив того.
М? М.
Поїв того та й пошурував далі. Місто таке класне, маленьке. Потім що там було, я не пам'ятаю. Міста теж якісь були. Потім заходили в велике місто. І в тому місті ще намотав лишні кілометри. Там оборонний мур такий був, знаєш, як Кам'янці фортеця тако по кругу велика. А то таке мур, я не знаю, скільки то місто, може круг міста таке велике, коли старого. За 30 чи 40 чи 50, не знаю, куча метрів вверх такий мурований, ну, як забор від міста.
Ого.
Ну, від людей.
Ого.
Як фортеця по кругу. Потужний. Велике, довге. Ну, як місто обгороджене такими оборонними мурами. Така красота. О. Заходжу вже в місто. Через місто пройдуся. Так йде дорога. О, йо-моє, намочив капець, капець, холодна вода ще. А там що таке шумить? Увага! Купив таку штучку з сиром, капучино своє любиме. Кафешка така іспанська в місті. Поставив мені штамп, вже сховав пакетик назад. Потім покажу. Одну сторінку вже десь з 12 сторінок заповнив за 2 дня. Така вкуснятина продається там. Кафешка така, поїв. З'їв таку класну штучку з сиром, з яйцем може. І капучино. Випив. Живіт вже довольний, то наївся. Ось це трамплін. <laughs> Іду поставити печатку в цю костьол такий. Дома так класно. Дощ іде цілий день. Йобаний до бок.
Така печатка коло церкви ставити. У мене таку печаток. Дехто попросив, тут поставив рівно.
Está claro, ¿no? Venga, decoración. Pero esta decoración no está puesta al azar. Tiene simbología. Esto se
Поліція. Виходжу з міста великого і дощ лупашив, що капець з вітром. Погнали. Велике місто, йду найменше. Але має мокрий бути клюш. Цілий день. Від ранку до вечора дощ. Ти що там, ти вже майже нічого не було. Дійшов в місто, то пройшов гарне, таке класне.
О.
Потім знов пішли по місту. На, з того міста вийшов, ти думаю, альбергу піду далі міста трошки. Там місто, питався тьотьки, скільки має тисяч, казала, 190 тисяч чоловік живе.
Угу. Ого, знову почало. Трохи не глючило, 2 секунди знову глючило. Ау.
Ти що там було? Та дорозкажу, ти і все.
Кажи щось.
Ти в альберг хотів заселитися один.
О, глючить. Глючить, глючить. Ого, як глючить, йо.
Та нема, не буду вже робити, все там. Доказуєте, зупиняю відео.
Там у нас була точка, що було добре недавно.
Та може хтось підключився.
О, тут, добре.
Та тебе робить, відмінно пише. У мене тут малий інтернет, що тут альберг серед села.
А? Угу.
Добре, вже там нема, тут глючить та глючить.
Угу.
Дійшов до одного альберга, хотів поселитися, там не було. Ти всі, хто дзвонив там, той другий альберг, який там дядько допомагав дзвонити. Та й зібралися два француза були, з Австрії двоє тьотьок були, я був.
Угу.
Та пішли в друге місто, 6 кілометрів ще. Теж як полями йшли. Дійшли до цього альберга, ти заселився, покупався. Такий не дуже модний альберг. Шапку просрав, подивився, що шапки нема ще.
Ти поїв цю штуку, ти йду дивитися, що зробити далі. Іду з пілігримами. Був один альберг закритий. Тепер треба ще йти 6 кілометрів другий. Теж добре. Дядько дзвонив, питався, чи можна зарезервувати, і сказали, що 5 чоловік має бути. Пробую нову штуку іспанську. Такий рис з куркою і з соусом, спеціями карі намок. Йшов сьогодні у сумки мої, в рюкзаку намокло. Плюш, мівіну вже не роблю. Теж трохи намокло. Так, таке розігріли мені. Йду пробувати, що то є. Така штука всередині. Смачне, так само ставлю 4 з плюсом. Така фірма. Якщо будете брати якусь страву, хочете попробувати, беріть, не жалійте. Іспанське.